Рубежах, але показавши дуже хорошу швидкість. Ну і приємна, я думаю, для вас новина, оскільки у нас пряме скайп-включення із Обергофом, де один із лідерів нашої чоловічої команди Дмитро Підручний готовий вже поділитися своїми думками щодо виступу загалом нашої команди. Дмитре, доброго дня, чуєш мене?
Добрий день, так, чую.
Діма, ти сьогодні після тривалої відсутності вийшов знову ж таки на гонку. Як сам себе почував на трасі?
Е, скажу так, ну, важко бігався, поки що немає форми після цієї хвороби, треба стартувати, набиратися, працювати. І гонка пройшла, я старався рівно пройти гонку, концентруватися на стрільбі, що не дуже вдалося, але працював в своєму режимі і думаю, що не, не, не гірша гонка моя, якщо, якщо рахувати цей, той стан, який в мене є на даний момент.
Що насамперед турбувало? Руки, ноги чи просто загальна втома, загальна неготовність організму ще поки давати максимальні швидкості?
Ну, загальна втома відчувається ще, що давно не стартував, немає швидкості, просто от по рівнині я можу триматися за кимось, немає проблем, а от коли тут траса така, багато крутих підйомів, і просто в підйоми я не можу ускоритися так, як раніше це, це міг, і важко триматися на підйомах за лідером. Тому я, я старався працювати в своєму режимі, ні за ким особливо не гнатися, тому що зараз дуже важливо е, підійти від цієї хвороби і по чуть-чуть набиратися сили і психологічно, і фізично стартувати, і розганятися.
Ну а зараз вже все нормально, харчуєшся добре, тренуєшся у повному режимі.
Так, ну на, на рахунок тренувань ще не зовсім в повному, ну а харчування вже, вже їм так, як, <laughs> так як до того, набираю, набираю масу, ту, що, ту, яку скинув до того.
Я чув, що ти навіть втратив кілька кілограмів, да?
Ну, більше, ніж три кілограми за, за три дня злетіло.
Ну ось так, на свята всі набирають, а Дмитро Підручний втрачає. Така доля спортсмена. Дмитре, щодо стрільбища хотів запитати, як сьогодні стрілялося, як взагалі тут поводила себе погода у Обергофі?
Е, чесно кажучи, стрільбище сьогодні не з легких. На, на пристрілці вітер то з одної сторони дув, то з другої, то туман заходив, то виходив, мішень видно, не видно. Дуже важко було, чесно, зробити хорошу пристрілку зброї. Я дуже довго, практично, я, напевно, останній зі стрільбища пішов, ніяк не міг відкоригувати, при тому, що я і не стріляв практично на цьому стрільбищі. І вчора не пристрілювався. Стрільба сьогодні була не з легких, скажу так.
А я так розумію, що ти зробив ставку на швидкострільність, тому що я подивився аналітику попередньої гонки, ти був найшвидшим у цій гонці. А це твоя ставка була, чи просто так вийшло?
Ну, я старався, так. Я перед гонкою старався, думав, що якщо я по трасі буду багато програвати, треба хоч попробувати е, відіграти цей час хоч чуть-чуть, деякі секунди на скорострільності. Ну, як і ці промахи, які я допустив, це їх можна списати на те, що от скорострільність чуть-чуть, я там поспішив, там поспішив, і ці махи вилетіло. Можливо, якби на секунд п'ять-сім довше стріляв, можливо, і не було б цих промахів.
Тобто, підбиваючи підсумки, ти, в принципі, не розчарований і абсолютно нормально сприймаєш ці результати. Це те, на що ти зараз е, спроможний, враховуючи хворобу, так?
Е, ну, можна сказати і так. Я розчаровуватися тут теж не треба, тому що після того, що, що зі мною було, я вважаю, що сьогоднішній результат це, це не найгірший. При тому, що на новорічному зборі ми зробили дуже хорошу роботу, важку, і її і так треба було переварити організму. Ми не ставили ставок на цей етап, а готуватися далі. І тут плюс організму і так важко було після цих тренувань, ще ця хвороба, і воно так все одне на друге наклалося. І тому зараз цей результат я вважаю закономірним, і проблеми з цього робити, я думаю, не потрібно. Треба працювати далі і готуватися до чемпіонату світу. Це, це головний старт сезону.
Я думаю, ти перекинувся кількома словами із іншими учасниками нашого мас-старту, із Сімаковим і Семеновим, як вони охарактеризують для себе, як склалася гонка.
Ну, вони теж сказали, що біглося їм не зовсім добре, чуть-чуть є, є якась важкість після цього новорічного збору. Ну, говорили, що лижі їхали добре, що ну, вони то не зовсім задоволені результатом по їхніх е, словах. А так, в загальному, особливо більше й не говорили.
А я чув, що вам тренери сказали перед Обергофом, що цілком можлива буде важкість у ногах. Це як наслідок якогось тренувального плану у підході до Гохфільцена чи якісь інші причини?
Так, це наслідки збору, якого ми провели перед Новим роком в Обертілосі, там висота півтора тисячі, плюс ми робили тренування такі, щоб підводитися до чемпіонату світу. Ці три етапи, по словах тренерів, це для того, щоб розігнатися перед чемпіонатом світу, психологічно попробувати себе. І вони нас зразу попередили, що готуйтеся, ці етапи для вас будуть в плані фізичному важкими.
Попереду Рупольдінг. На цьому етапі попереднього року ти протягом трьох гонок в особистих перегонах не випадав із топ-десятки. В одній з гонок був на четвертому місці, там борючись із Тарієм Бьо. Як тобі взагалі Рупольдінг, які спогади залишилися і наскільки добре тобі підходить ось ця траса у Рупольдінгу?
Ну, в Рупольдінгу також траси не з легких, там є і підйоми, і рівнини. Якщо враховуючи хворобу, то, напевно, вона мені не дуже зараз підходить, тому що підйоми мені зараз важко залазити. А в загальному, якщо я би був готовий нормально, то траса це хороша. Там є і де попрацювати, і відпочити, і хороші спуски, і підйоми, де от мас-старт минулого року показав, що на підйомах можна було боротися, і це робоча траса, мені ті траси подобаються. Навіть траса в Обергофу мені також подобається, просто зараз не той, не той стан, при якому я можу боротися на всі сто.
Ну і ще одне таке концептуальне питання. Ось твоя затяжна хвороба, звичайно ж, повинна позначитися на графіку підготовки. Чи будуть якісь особисті видозміни щодо тебе в плані підготовки? Можливо, якийсь етап пропустиш і поїдеш на додатковий тренувальний табір?
Е, ну, ми зараз е, будемо так жити чуть далі, не в самому Рупольдінгу, щоб спокійно тренуватися. Думаю, що якісь гонки я буду точно пропускати, які конкретно поки що важко сказати, ми ще про це не говорили з тренерами. Після цієї гонки мало бути більш ясно. І, ну, щоб цілий етап пропускати, такого не буде, тому що мені треба також стартувати і психологічно готуватися до, до старту. Коли ти довго не стартуєш, потім важко зібратися на стрільбу, психологія вона чуть-чуть давить, ти забуваєш, що таке старт. І при тому, що мені треба буде зараз цю всю роботу, яку я робив, і хворобу, треба стартувати, розганяти, пробувати, як, як мені біжиться і так далі.
Ну, дай Боже, щоб всі хвороби залишилися у тому році, що минув, і дай Боже, щоб усі перемоги були у цьому і наступних роках. Дякую, Дмитре, за участь у нашому скайп-включенні. Нагадаю, що у нас був Дмитро Підручний на скайп-включенні.
Дякую.
А, що ж,